Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – жнива та осінньо-польові роботи на Рівненщині. І наша спікерка Надія Переходько, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо із такої загальної інформації. Скільки площ ранніх зернових культур підлягало збиранню у поточному році? Почнемо з жнив.
Так, до збирання підлягало по всіх категоріях господарств 170 тисяч гектарів ранніх зернових культур. І якщо говорити про площі до збирання, то дуже хочеться відмітити, що в поточному році по всіх категоріях господарств загальна посівна площа склала 647 тисяч гектарів, що на 13 тисяч гектарів більше, ніж було посіяно в попередньому році.
Зрозуміло, погода цього літа якось вплинула на збір урожаю?
Погода в поточному році дуже суттєво впливала не тільки на хід збирання урожаю, а в цілому і на посівну, і на хід усіх сільськогосподарських робіт. В поточному році збирання врожаю розпочато на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай розпочиналося за середніми даними у попередніх роках. І якщо збирання врожаю розпочато в третій декаді липня, то через дощі було не тільки сповільнено темпи збирання, але на певний період було взагалі призупинено збирання. Коли погода вже стала сонячною і бездощовою, то аграрії вже в серпні місяці повністю завершили збирання врожаю.
Давайте трішки цифр. Скільки було намолочено зерна, яка урожайність і найважливіше, ось ці цифри, якщо порівняти, можливо, з минулими роками, наскільки вони нормальні і задоволені, от ви особисто як керівник профільного департаменту.
Якщо говорити за цифри, маємо намолоченого збіжжя по всіх категоріях господарств, те, що стосується ранніх зернових культур, майже 800 тисяч тонн, точніше 797 тисяч тонн. В даному валовому зборі 68% з валового збору це становить зерно пшениці озимої і ярої, і вже там значно менші обсяги – це жито, ячмінь, овес. Якщо говорити про урожайність ранньої зернової групи, то враховуючи і зону південну, і зону Полісся, це середня урожайність 46,7 центнери з гектара, і порівнюючи з минулим роком, це більше як на 4 центнери з гектара урожайність є кращою, вищою.
Зрозуміло, умови зберігання врожаю, звісно, важливо зібрати врожай, але потім його треба ще й зберегти. Які зараз зі зберіганням врожаю, яка ситуація?
В цілому елеваторні комплекси області можуть зберігати 1 мільйон 40 тонн зерна. Крім того, майже 400 тисяч тонн можуть зберігатися у звичайних складських приміщеннях у агроформуваннях. Тобто дані потужності по зберіганню зерна забезпечують повністю ті обсяги, які збирають аграрії, але разом з тим сьогодні потребує в певній мірі модернізація цих складських приміщень, тому що потрібні більші потужності сьогодні не для зберігання, а для досушки зерна, так як значна питома вага сьогодні зерна буде збиратись це кукурудза.
<clears throat> Ви назвали цифри, скільки, зокрема, зібрали зерна. Чи достатньо цього для забезпечення, так би мовити, продовольчої безпеки в області?
Так, те, що в області вирощується не тільки зернові, а і технічні культури, вони не йдуть на забезпечення внутрішніх потреб області. Майже 40%, якщо говорити про зернову групу, це експортний потенціал. Тому має бути забезпечено і продовольча безпека із даного валового збору, і забезпечено ті експортні обсяги, які зазвичай аграрії реалізовують за межі області.
Що з цінами?
Ціни збирання проведено, можемо тільки сказати, яка цінова ситуація на прикладі зерна пшениці, так як найбільше питома вага це у нас іде зерна пшениці. Сьогодні вартість на прикладі пшениці третього класу становить понад 9 тисяч гривень за тонну. Це в межах 14% вище, ніж була на відповідну дату минулого року. Але слід відмітити, що на ринку діють ринкові ціни і відбувається або дещо підвищення, або зниження закупівельних цін на зернову продукцію.
Ми говорили, от, власне, від початку брифінгу говоримо про збір, те, що завершиться збір ранніх зернових, які далі культури будуть збирати аграрії Рівненщини?
Так, якщо говорити про реальний сектор економіки, це сільськогосподарські підприємства, то у структурі посівних площ 70% займають саме пізні культури. І основний такий обсяг робіт буде припадати на збирання даних культур, такі як почергово буде йти збирання соняшнику, сої, цукрові буряки і кукурудза на зерно.
Посів. Чи розпочався вже посів озимих культур, зокрема?
Можна сказати, завершується уже посів такої технічної культури, як озимий ріпак. Сьогодні посіяно 20 тисяч гектарів, понад 90% від прогнозу, а прогнозують аграрії посіяти близько 25 тисяч гектарів ріпаку. Що стосується посіву зернових культур, то це буде проводитися дещо пізніше. Прогноз він орієнтовно такий, як був в цілому в попередні роки, це 110 тисяч гектарів по всіх категоріях господарств, це озима пшениця і озима жито. Посів даних культур буде проводитися і проводиться зазвичай по мірі звільнення попередників. Буде збиратись соняшник, буде збиратись соя і тоді проводитися посів озимих зернових культур.
І насамкінець трішки про підтримку аграріїв. Давайте поговоримо спочатку про підтримку, яку надає держава, про можливості, які надає держава у підтримці аграріїв.
Так, враховуючи сезонність виробництва в агропромисловому комплексі, дуже важливою таким механізмом підтримки є це пільгові кредити 5, 7, 9, яких сьогодні вже аграрії залучили на 1,2 мільярди гривень. Це вже на сьогодні вище на 500 мільйонів, ніж було залучено в цілому за попередній рік. Це всі комерційні кредити, із них пільгові це 1 мільярд 100 мільйонів, і аграрії продовжують залучати кредити. Хочеться відмітити такі напрямки державної підтримки активні, які сьогодні діють. Це продовжує діяти програма, дотична до проведення сільськогосподарських робіт. Це часткова компенсація вартості придбаної сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Уже сьогодні аграріями придбано техніки на суму понад 80 мільйонів гривень і отримано компенсацію 17 мільйонів гривень. Тому ця програма продовжує діяти, кошти в державному бюджеті є. Також продовжує діяти грантові програми на сади, теплиці і для переробної промисловості. В поточному році затверджено постанову Кабінету міністрів України, яка передбачає підтримку галузі тваринництва, і передбачені кошти для часткової компенсації вартості будівництва тваринницьких ферм і комплексів галузі скотарства. Це до 25%.
Це зараз ми говоримо про підтримку держави, а на рівні області якась є підтримка?
На рівні області традиційно з початку війни ми підтримуємо галузь тваринництва.
Хто із суб'єктів господарювання до 30 вересня поточного року придбає племінне поголів'я телиць або нетелів, зможуть претендувати на отримання часткової компенсації вартості придбаного поголів'я. Документи будуть прийматися в Департаменті агропромислового розвитку до 10 жовтня. Ми знаємо всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність в галузі тваринництва. Ми їх інформуємо і листами офіційними, і на нарадах, що така програма діє, щоб кожен аграрій знав і зміг скористатися даним напрямком.
Дякую, пане Надію. Нагадаю нашим глядачам, що говорили ми, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Говорили ми про життя аграріїв Рівненщини, про збір ранніх зернових, про посівну, про можливості, про ту підтримку, яку надає аграріям держава та область. І нашою спікеркою сьогодні була Надія Переходько, директорка Департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пані Надії. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.